Доброго дня! Вітаю всіх грибників та любителів активного відпочинку на природі. Приїхав я знову до молодого лісу, маслючки підростають, тому йдемо разом і будемо їх збирати. 2 дні назад я залишав багато маленьких маслюків і впевнений, що вони там саме підросли до такого розміру, що потрібно їх збирати. Тому зараз йдемо на місце і почнемо збір. Ого, тут у нас все стабільно. Та ж сама краса, дивіться. Дерево пускає сік, і на цьому соці скільки метеликів збирається. Не очікував я їх тут побачити. Дивіться, посеред трави на жарі печуться. Хе. І що ви скажете? Малята. Ви що, ще й не червиві чи що? А це да. Вон, один червивий і два хороші. Забираємо. Тут аж ніяк не двоє. Тут і далі ростуть.
Так. Є. Цей червивий. Ага, вже три хороших. Ну, так, ось, є ще. Є ще дуже багато гриба в траві. Я ж кажу, треба уважно дивитися. Всі сюди буду складати і подивимося. Ось тут дивіться, що робиться. Вон які красавці. Подивіться на цю якість гриба. Взагалі шикарний. Он, дивіться, що відбувається знову. Отак кучкуються. Ось такі грибочки. Туди. Клас. Знову ж таки, дивіться. Погляньте, як ростуть. Ось. Групами такими. О, це вже якась поганюка. Рижа така. Дивіться, який. Перебрав. Вже трохи є, бачите, це ми ще навіть в ліс не зайшли, це так чисто на окраїні я знайшов. Трохи є червивого, тому що ці на сонці тут ростуть. От зараз підемо далі в ліс, там гриби будуть 100% чистіші. Ось як цікаво поросли на мурашнику, дивіться. Дивіться так. Ха. Уявляєте? Горб такий великий. І ростуть ось такі маслюки класні. Ось. Ну чіткі. Навколо горба ось теж є такі непогані. Є що зібрати. Краса, краса, дивіться. Така посуха у нас. А маслюк, гляньте, який мокрий. От йому тут води вистачає, дивіться, який. Аж блистить на сонці. Дивіться, який красивий. Та ви що? Клас. Як на картинки якісь. Дивіться, який гарний. Так. Вон, дивіться. Куди не глянь, в трав'ячки є. Потім йдемо далі. Ось. Які тут гарні маслючки. Ось, знову такі великі, хороші.
На свинушку схожий гриб. Їх тут багато ось повилазило, бачите? Такі вони тут. У нас на Київщині, да й в більшості частини України зараз триває посуха. Дощу вже давно не було. Більше 2 тижнів, а мабуть навіть 3 тижні не було дощу. Тому ліси вже дуже сильно висушило. А от саме цей ліс зараз трохи виручає по грибах. Тому що в нього така специфіка. Він знаходиться в долині і тут завжди присутня волога. Навіть коли таке було посушливе літо, сюди приїжджаєш, а тут волога є і гриб росте. Ще попереду дуже багато перспективних місць, які зараз будемо обстежувати і забирати ось такі красиві грибочки. Дивіться, як вони тут ростуть на такому схилі. Такі класні, ох ти що, ти що. Взагалі чудові маслюки. Вон який, бачите? І ось тут ще маленький є. Оп. Ось вже прийшов на горбик. Золотий горбик по маслюках, я вам скажу. Не знаю чому тут завжди так. Ну, мабуть, за те, що роса зранку сюди гарно падає. Він так, бачите, тут відкрито так. Горбик. І прямо на ньому ростуть гарні маслята. От я ці залишав на 2 дні, дивіться, і вони підросли. Підросли такі стали. Є гриби, є. І ось сюди, дивіться. Теж є. Класно. Такі всі гарні. Вон. Є і є. Оце цей горбик, він завжди найбільше дає гриба. На ньому вони так гарненько ростуть. Всі такі, бачите, це буквально за 2 дні так виростає зараз маслюк. Такий стає великий.
Ось такі величенькі. Дивіться, які красиві. Ага, треба повиламувати трохи бур'ян. Ух ти. Зовсім інший колір. А я ось пізніше, ну зараз ще їх немає, ось пізніше там почнуть рости маслюки у березах, прямо посеред берез. І в них така ніжка буде полосата, наче, знаєте, як ото у берези полосата така. І в маслюка буде така сама. От во взагалі такий він красивий. Ось і тут уже таке забарвлення, типу полосате, але там ще більше буде. Я вам обов'язково покажу. Ну ще нема в тих березах там. Вони пізніше будуть там, виходить, в останню чергу, мабуть, будуть. Вони це почали спочатку по таких місцях рости, а потім на ті грибнички будуть. Але обов'язково будуть. Такі всі мокрі, наче після дощу. А дощу не було дуже довго. 3 тижні. 3 тижні точно дощу не було. Страшна пилюка зараз стоїть на полях, на дорогах. Взагалі нереальна пиль. О, дивіться, от знову на одному місці скільки гриба взяв. І це ще не весь, там ще є. Зараз буду рвати. Погода прям крута. Не жарко, сонячно. І вітерець легенький було продуває. Ось дивіться. Два маслюка, і в них різний колір. Це трохи світліший, цей темніший, хоча ростуть поруч. Такі вони цікаві, ці гриби. Ось трохи знову зібрав. Кульок майже повний. А місця ще є. Підемо далі.
Ось погляньте, які колобочки. Такі теж мені вони подобаються. Круглячки. А ось тут що? Нічого собі. Наліпило їх тут. Погляньте. Ну, маслюк завжди так росте. Коли йде хороша хвиля, то маслюк завжди так росте. Але ж дивіться, перед цим. О, ну тут уже і не чистий маслюк, це вже такі вони. Треба перебирати. Щось вони тут уже трошки переточені. Перед цим були колобочки, маслючки такі симпатичні, а ці, дивіться, вже зовсім другі. Такого кольору вже рижого. Ось і під сосною такі колобки тут повилазили. Ого, який здоровий. Нічого собі, такі менші ось є ще. А ось сироїжка така довгонога стоїть. Ось тут така полянка між березами. І тут завжди, так в кінці вересня, от в середині вересня, дуже багато виростає маслюка. Це, мабуть, потрібно почекати реально дощу, тому що зараз нема тут нічого. І вони тут такі, знаєте, цікаві маслюки виходять. Ніжка в них така, наче оце береза така полосата. Ось як з'являться. О, подождіть, а вони ось уже з'явилися. О, якраз вам і покажу. Он, дивіться, зараз приближу. Он, бачите, яка ніжка? Така смугаста. Березовий маслюк.
Серед берез росте. І тому в них такі ніжки от виходять смугасті. <laughs> Так що і тут вже починаються маслята. Але тут такий вже іде горбик, і воно, виходить, вологи менше, тому тут, мабуть, багато гриба не буде ще. Але все-таки перші вже пішли. От, бачите, є трохи. Я ж кажу, такі ніжки цікаві. Вже і тут трохи зібрав. Але ви погляньте, як вони тут маскуються. От я вже думав, що нема нічого. <laughs> Потім просто глянув більш детальніше. Дивіться, як ось не видно взагалі. Просто під листями так пробивається тут. О, розгорнув. І ще є тут. Вон, дивіться. Бачите, яка ніжка в нього смугаста. Ще й досі тут сижу. Просто на одному місці ось. Раз, розрив і ще три, дивіться. Ну, ці червиві. Ну, ці два, може, і не червиві. Зараз розріжу, гляну. Прям під ногами сироїжка. А ось ці дві сосни, де ще весною, в травні. Пам'ятаєте, я там відео знімав, казав, бабки хоровод тут водять навколо цих сосен. Дивіться, зараз заходжу сюди, теж помічаю такий горбик цікавий. І тут росте така бабка. Ось дивіться, яка красива. Чудовий гриб. Ну, якщо вже знайшли бабку, то тепер ходімо до тієї бабки, що я залишав позавчора, і заберемо її. Зараз вже третя година дня. Бачите, сонечко збоку так підсвічує красиво дерева. Листочки так на гілочках лежать. Осінь. Швидко біжить осінь.
О, це ж тут вулик був. А ну зараз подивимося, що тут. Чи мед ще не треба качати? Може тут уже меду повна яма. О, дивіться, як вони там строять. Добавили сот трохи. Ух ти. Хе, тікаємо. Тікаємо отсюда. І на цьому горбі ще маслюки можуть появитися. Ну дуже сухо, так місцями дуже сухо. Не бачу гриба тут. Ось помітив гриб такий аж рожевого кольору. Дуже цікаво, що це. О, бачите, якийсь такий. Ну, запах ніякий. Ось тут залишав підберезничок. І він підріс, підріс. І став такий красивий, я вам скажу. Он який. Ух ти. Такі вони всі тут різні гриби. Десь такий гриб, десь такий. Класний гриб. Не встаючи з колін, так на присідки дивлюся далі. І все ж таки помічаю ще одного. Ще одна сестричка бабка тут проростає ось така. Класно. Ось навіть і під цим деревом. Така хатка тут наче. Тут теж росте підберезовик маленький. Хороший. Погляньте, який колір шапки красивий. Іду і дихаю цим грибом. Прям нанюхатися неможливо. Такий він запашний. Приємний дуже на запах. Сироїжка така. Місцями трапляється багато ось таких вже переросших грибів. Ну, я такі вам не показую. Але він, бачите, ще чистий. Такий маслючок великий. Чистий, але вже вологи багато набрався.
О, ось що поміщає така якась дуже цікава штука. Що це таке, інтересно? Бачите, якийсь такий гриб наче, да? Да, воно вологе таке, щось таке понаростало тут. Угу. Ось знайшов ще трохи. Ці вже такі гарні, не червиві. Повністю чисті. Тож потрібно забирати. А ось туди далі за гілкою. Такі гарні там ростуть. Свіжі молоді. Ага, ось дивіться, тут якісь такі шайби поросли здорові. Зараз будемо їх досліджувати, що це за гриб. Дивіться, які вони здоровенні такі. Не знаю, як там рижик виглядає. Рижик я ще не збирав. Але це щось таке наподобі нього. Подивлюся, що це за вид. Ось такий він. І тут їх багато. Тут їх багато, дивіться. Раз. Ось ще щось таке. Вони. І он туди дуже багато теж далі йде. Дивіться. Повиростало тут. Угу. Ух, яке велике дерево. Величезне. Поруч два менших стоїть. Нема нічого. Тут я думав, тут може бабка якась туполева. Але поки що пусто. Не бачу нічого поки що. Ось цими двома красивими маслючками вже будемо закінчувати сьогоднішню прогулянку. Норму я свою сьогодні виконав. Ось такий пакуночок, повний грибочків. 4 підберезничка, а то все маслючки хороші такі молоді. Ну що сказати, є гриби в цьому лісі. Я сьогодні пройшов десь буквально тільки 30% всього цього лісу і назбирав, в принципі, свою порцію грибів. Якби мені треба було більше грибів, то я б ще б ходив би, а так мені цього достатньо. Все вказує на те, що гриби ще будуть тут продовжувати рости. Волога тут у лісі є, тіньок є. Ще сюди приїдемо не один раз, а на сьогодні похід будемо закінчувати. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, коментуйте, підтримайте канал підпискою. Далі будуть цікаві відео і всім до зустрічі, бувайте!
Ось як тут цікаво. Зараз метелики збираються. Їх прилетіли шершні, відганяють. Розігнали майже всіх. Залишилось тільки два. Ха.